Аварія за участю столичних поліцейських. Невеличке зіткнення легковика та вантажівки могло стати останнім для екіпажу, який прибув на місце пригоди. Щойно правоохоронці вийшли зі свого «Пріуса», як їхню машину буквально увігнали під фуру. Якою ж була причина такого автомобільного більярду, розкаже Володимир Мельник.
Ми злякалися, відскочили, швидко зреагували, і я не можу більше що сказати.
Автоінспектор Євгенія оговтується від пережитого. За чотиримісячну службу в поліції у дівчини така ситуація вперше. Невелика аварія, фура наздогнала «Ланос», ледь не обернулася великою бідою.
При оформленні я замітила, як автомобіль з великою швидкістю рухався. І збив спочатку фішки, а потім вже зіткнувся з нашим автомобілем. І ось такі пошкодження.
На якій відстані власне, від самої аварії ви були?
Метр два.
Копи кажуть, Форд Ескорт летів правою смугою великої окружної, як ракета. Іначе більярдну кулю блузу загнав поліцейське авто під фуру. Гонщик ледь не вибив головою лобове скло, але від госпіталізації відмовився.
Що тут непонятно? Машина в'їхала в машину.
Чого так сталося саме? Це як іншим водіям, як нагадування.
Завтикав на дорозі.
А швидкість яка у вас була під час?
Кілометрів 180.
Чому на освітленій напівпорожній дорозі кермувальник не побачив машину з яскравими маячками і величезну фуру – загадка і для лікарів, які не виявили ані алкогольного, ані наркотичного сп'яніння, і для копів.
Зараз водій цієї авто збирається з думками, він не може сам поки що збагнути, як це сталося. Зараз він трошки оговтається і надасть пояснення.
Попередньо автоінспектори вважають, до біди призвела самовпевненість і неуважність кермувальника. Крім того, він міг відволіктись на дзвінок мобільного. І прогнозують, щоб обдумати свою водійську поведінку, невдаха матиме принаймні півроку. У кращому разі, саме на такий час його можуть позбавити прав.